Нашої історії. Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Ми говоримо про війну, про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти в своїй рідній Україні.
Вшануємо хвилиною мовчання полеглих воїнів, цивільних людей, дітей, які так і не дочекалися останнього дзвоника. Вони затим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Україно, в щоденнім привіті славлю небо твоє голубе, щоб не скривдив ніхто у світі ні Дніпра, ні Десни, ні тебе.
Що треба для щастя і усмішки дитини? Оселя затишна і чуйна родина. Сади буйним цвітом цвіли навесні, бажання збувались, великі і малі. До вітального слова запрошуємо пані директорку ліцею номер двісті дев'ять «Сузір'я» Олену Ліфінцеву.
Дорогі мої друзі, по-перше, щаслива звертатися до вас саме так, друзі. Ще один останній дзвінок зібрав нас на це неймовірне ранкове побачення. Ще одне свято останнього дзвоника. Це свято одна з найбільш сталих традицій нашого народу. Але кожного разу воно і неочікуване, і хвилююче, і особливе, і неповторне.
Сьогоднішній останній дзвоник продзвонить, продзвонить для нас всіх по-різному. Для когось це буде перший в житті останній дзвоник, який сповістить про початок перших в житті літніх канікул. Для когось він знаменує е, закінчення певного навчального року, е, попередній літній відпочинок і перехід до наступного класу, на наступний рік навчання. Зовсім по-іншому він продзвонить для тих, хто, можливо, хоче змінити своє життя і вступити до навчальних закладів іншого рівня акредитації. І зовсім особливий він для наших випускників. Отож, дорогі мої маленькі і дорослі друзі, я всіх вас вітаю зі святом останнього дзвоника, з успішним завершенням цього навчального року, другого воєнного року. Він був дуже непростий. Зі ста сімдесяти шести днів цього навчального року п'ятдесят три відсотки, а це більше половини, були з тривогами. Разом із вами цього навчального року ми прожили двісті сімнадцять тривог. Ми разом із вами провели чотири тисячі двісті тридцять три хвилини в укритті. Але це не завадило нам вистояти, досягнути багато перемог, здобутків, вершин, отримати високі нагороди і визнання. Я хочу подякувати вам всім за незламність, за мужність, за хоробрість, мої маленькі і дорослі незламні українці, за ваше прагнення до знань, за вашу наполегливу працю, за те, що ви такі стресостійкі, веселі, бадьорі, мужні, впевнені, яскраві і талановиті. Я дякую батькам за вашу мудрість і довіру. Своїм колегам я сьогодні не дякую. Я сьогодні доземно вклоняюсь всім вам за те, що ви сьогодні тут, За те, що ви зараз тут. Той, хто мене розуміє, той розуміє. Дякую вам за вашу стійкість і мужність. Я знаю, що означає відповідальність за безпеку життя і здоров'я своїх нерідних по крові, але дорогих дітей. Дякую вам за ваш професіоналізм, за вашу мудрість, стійкість, терпіння і любов, бо це найголовніше. Дорогі мої випускники, щаслива, що ці одинадцять років була поряд з вами. Щаслива, що сім років була разом з вами як ваш вчитель. В житті немає нічого ідеального. Ви пройшли складний шлях. Два з половиною роки ковіду, два воєнні роки навчання. Ви неймовірні, ви особливі. Ви перші в історії цього закладу випускники-ліцеїсти. Я пишаюсь вами. Ви надзвичайні, ви шляхетні, ви розумні, ви талановиті, ви яскраві, ви неповторні, ви щирі, ви веселі, ви людяні. Найбільшою, найдорогоціннішою якостю сьогодні вважаю саме це – людяність, милосердя, доброта, розуміння, вміння співчувати, підставляти плече тоді, коли потрібно. Я сьогодні дякую всім без виключення, і маленьким, і дорослим, і учням, і своїм колегам, і надто, і особливо вам, дорогі наші батьки. Дякую вам за кожен ваш донат. Дякую за те, що ви нас підтримували в нашому прагненні разом із вами наближати перемогу. Діти-випускники, ви були взірцем. Ви були і є взірцем в усьому. В навчанні, в милосерді, в благодійності, в розумінні. Сьогодні ви виглядаєте бездоганно. Ви еліта, ви справжня, красива еліта. Ви сьогодення і майбутнє цієї держави. Я сьогодні подумки і серцем разом із тими випускниками, хто за певних обставин, зрозумілих нам, сьогодні фізично не перебуває тут, на цьому шкільному подвір'ї. Але ми разом всі, і нас об'єднує любов і відданість до цієї школи.
Мої вітальні слова до вас ще попереду. Ви ще тут в школі, ви ще наші учні, ви ліцеїсти. Ще щасливих два тижні я буду вашою вчителькою і вашим директором. Ще попереду вручення документів про освіту. Проте тепер і зараз ви прощаєтесь зі своїм шкільним дитинством. Востаннє сьогодні для вас прозвучить шкільний дзвінок. Я бажаю всім вам, дорогі мої діти, дорогі мої випускники, для тих, хто буде відпочивати, щасливого, максимально безпечного, теплого і веселого відпочинку і щасливих літніх канікул. Для тих, в кого попереду випробування, я бажаю успіху, здійснення всіх ваших мрій і реалізації всіх ваших найамбітніших планів. Найбільше моє сьогодні бажання, щоб ваше дитинство було безпечним, щасливим і мирним. Зичу всім нам якнайшвидшої перемоги і переможного миру. Дорогі мої випускники, гордо і впевнено несіть ім'я випускника ліцею номер двісті дев'ять «Сузір'я». Хай вам щастить. Ми сьогодні тримаємо всі за вас кулачки. Любимо вам, вас і бажаємо вам перемог і успіху в усьому. Ну а всім нам найміцнішого здоров'я, родинного затишку і благополуччя, щастя, незламної, непохитної віри, стійкості і хоробрості. Але сьогодні найголовніші наші слова подяки нашим захисникам і захисницям, всіх, хто тримає в руках зброю або скальпель, або кермо, всім, хто тримає небо і землю, всім, хто боронить нашу землю, хто боронить нашу Україну. Дякуємо їм за кожну хвилину, за кожну мить нашого відносно мирного життя і за наше благополуччя, за можливість навчатися, працювати, жити, збиратися в таке родинне коло і святкувати. Слава Україні!
Дитинство синьооке, мов волошки, його завжди буває зовсім трошки. Воно веселе і різнобарвне, розпустить коси і блукає босе.
Дитинство різнобарвне і щасливе, яскраве, простодушне, галасливе. Воно ще поряд, зовсім недалеко, та вже летить у вирій, мов лелеки.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину.
Важко сказати, у кого сьогодні більше свято – в учнів чи у вчителів? Що важче – навчатися чи навчати?
Мабуть, і те, і інше потребує немалих душевних сил і прагнення до знань. Але професія вчителя потребує ще одного виняткового вміння – відчути кожного учня. Вчителю, багато в тебе учнів, кожен з них кровиночка твоя. Вічною зорею сяють над землею сонце, хліб і вчителя ім'я.
Уклін вам, вчителі, спасибі за прекрасне, за ніжність і суворість водночас, за вашу мудрість, вічну і незгасну, за віру в краще і за віру в нас.
Тож дай вам, доле, світлий шлях широкий, випускники дві тисячі двадцять четвертого року. Хай кожен з вас. Оплески будуть, ні? Ну, це вже, вже інше діло. Хай кожен своє щастя знайде сам. І зараз надаємо слово вам. Оплески, оплески, будь ласка. Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо.
Шановна величезна родина ліцею номер двісті дев'ять «Сузір'я», я хочу сказати величезне дякую за таку честь говорити привітальне слово від випускників одинадцятого А та одинадцятого Б класів. Перш за все, хочу нагадати, що ми маємо змогу стояти на цій лінійці, казати всі ці привітальні слова лише завдяки нашим воїнам Зе Се У. Ми величезно вдячні, ми вклоняємося. Ми до самого кінця, до самої смерті повинні пам'ятати всі-всі-всі наші здобутки, здобутки наших героїв. Школа змінила свій статус, вона стала ліцеєм. І все це завдяки вам, завдяки вашій активності, вашим досягненням, завдяки тому, що школа всіляко підтримує всі-всі-всі нововведення, що відбуваються саме з цього року. Хочеться сказати величезне дякую всім-всім-всім, хто присутній сьогодні, всім вчителям, всім, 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 всім учням, а також всім тим, хто дивиться нас за кордоном. Це величезна честь бути сьогодні в Україні та тримати гідність та слово. Також хочеться сказати величезне дякую педагогічному колективу ен ве ка номер двісті дев'ять «Сузір'я». Це його минула назва, а зараз ліцею номер двісті дев'ять. Всі ви тримаєте стрій, підтримуєте своїх учнів та всіляко, всіляко, всіляко бажаєте нам добра. Також хочу побажати всім миру та якомога швидше, щоб закінчилася війна, оскільки це зараз одне з наших самих заповітніших бажань. Я не буду довго говорити, уже все сказала Олена Анатоліївна. Здоров'я, миру, щастя, усього-усього найкращого. Та випускники сподіваються, що з кожним роком життя в школі буде покращуватися. Я бажаю всім мирного неба над головою, нехай цей рік стане переможним, а всі дні стануть мирними. І саме головне, наше небо більше не буде боятися злих російських ракет. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Та нехай все буде добре у кожного з нас. Дякую за увагу.
Бурхливими оплесками, будь ласка!
Окрилено, натхненно, урочисто, під музику кохання і весни танцює юність на долонях міста, і цілий світ їй бачиться тісним. Одна із найчарівніших мелодій – кохання і весна, вони для вас. З переможною композицією ліричне інтермеццо до вашої уваги вальс випускників дві тисячі двадцять четвертого року.